Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Bed Wars. Речі, я тут не вмію грати. Боже. А як грати, я ще не розібрався. Я тут не граю. Я тут грати нічого не грав. Ні. Ні, ну в мене токенів нема. Ну, коротше. Я не вмію грати в цю гру, і мені треба навчитися. Зараз їм. Солодко. Ой. Ні. Ну, коротше, я по правилу, по традиції, я в інші ігри теж заходжу. Якщо хочете лайк, то ми підемо в Forsaken. А якщо поставите підписку, то ми оцінимо копію крутого. Крутої ігри. Я не буду вас палити. Ну, ви знаєте. Речі. Я хвилина, так собі.
Ну, я максимум поки що 15 хвилин можу знімати, бо я ж не вводив правильну верифікацію, тому в мене не виходить. На жаль. Коротше. Так, ну, в мене ідея. Що ну, ви вже всі, думаю, поставили лайк, або переглянули туди, ми йдемо туди. Ей! Ура! Я тут вроді не грав. А, ні, не грав. Отак. Нам ще треба взяти контейнер, який рідкий, а, їде. Ні. Чому так?